Як піклуватися про старших? Що й казати? Раніше зайченя свою бабусю зовсім не берегло. Тільки й чути було. Бабусю, дай поїсти. Бабусю, вдягни мене. А прибирати іграшки або застеляти ліжко самостійно. Навіщо? Бабуся все зробить. І старенька зайчиха цілісінький день бігає за внуком, все прибирає. Прийшов якось до зайченяти їжачок. Побачив він, як його друг зі своєю бабусею поводиться, і запитав. Невже тобі не шкода своєї бабусі? А чого мені її жаліти? Вона ж старенька, а раптом захворіє. Де ти тоді іншу бабусечку знайдеш? І тоді зайчику стало так соромно. Його бабуся й справді старенька, а він дорослий і сильний, ганяє її туди-сюди. Замислився вухастий. Ось був у нас годинник, давній-давній. Працював цей годинник цілими днями, а потім раз і зламався, не працює. А раптом із бабусею так станеться. Постривай, почав він розпитувати їжачка. А що ж тоді робити? Як що? Берегти її. Ти ж знаєш, яка вона в тебе невгамовна. А ти їй скажи. Посидь, бабусю, не бігай. Не треба пил витирати, я сам витру. Не треба важку сумку нести, я сам понесу. Квіти їй подаруй. Скажи, як ти її любиш. От і буде твоя бабуся завжди весела та здорова. Я обов'язково її такою зроблю, твердо й голосно заявило зайченя. Пообіцяло і зробило. Зайці вони такі, завжди свого слова дотримуються. Стареньким треба допомагати, піклуватися про них. Бабуся. У моєї бабці руки золоті, миють, ріжуть, варять страви на плиті. Відпочинь, бабусю, і за стіл сідай. Бутерброд зроблю я, приготую чай. Потім притулюся і скажу тихенько: дякую, бабусю, краща ти, рідненька.